Так, для початку скачуємо додаток, який є по цьому штрих-коді, V триста вісімдесят Pro. Оновляємо його до самої останньої версії. Е, сюди запихаємо SIM-карту вірним боком, і коли вірно запхали, вона має щолкнути. Тобто там буде такий щелчок. Далі включаємо камеру. Вона починає світитися червоним. Програма, яку скачали, називається V триста вісімдесят Pro. V триста вісімдесят Pro. Ось тут в програмах включаємо всі галочки, такі як геопозиція за використання, Bluetooth включений, локальна мережа має бути включена, камера має бути включена, стільникові дані включені, дозволити відстеження включено. Всі галочки, крім цього фонового оновлення, бо воно не нажимається. Так, натискаємо «Добавить устройство». Вибираємо чотири джі камера. Скануємо Q R, який є на камері. Натискаємо «Подтвердить». Вибираємо, де має знімати камера, кухня. О, активувати устройство. Це обов'язково має бути. Якщо цього не буде, значить, щось невірно підключили. Далі з'являється така плашка, і камера підключається. Готово.